Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Колесо фортуни. Все крутиться. Це у нас день змін, якихось змін, потік якогось такий, круговерть. Щось буде, поїздки, можливо, якісь, такий судьбоносний. Ще колесо фортуни — це судьбоносний день може бути. Знаєте, як би я сказала, не чиніть спротиву, йдіть за потоком. Не, як ото воно йде, так воно йде. Не треба <laughs> наперекор судьбі. Ото як, куди веде, туди йдіть. Давайте подивимося причина, чому саме будете в цьому колесі фортуни аркані. Якийсь шанс, якесь щось на щось нове. Ви заслуговуєте це, знаєте, як по правосуддю. Початок якогось нового періоду. Ну, я вам скажу так, це початок, якийсь новий шанс на щось нове в вашому житті. Ви це заслуговуєте. Це по правосуддю, це те, це судьбоносне, тобто це незмінне, то так буде, як воно повинно бути. Можливо, якась пропозиція комусь буде, але пропозиція не зараз. Пропозиція розтягнеться в часі, ця зміна. От вам щось запропонують, але скажуть, наприклад, от є на будуще, там, наприклад, якась вакансія, але вона буде з часом, не зараз. Тому, ну, це вам образно, да, ви розумієте, тому трошечки затягнеться. І ви маєте, що це буде, але це вас трошки розстроє, що не зразу, не зараз. Але це судьбоносне, це зміни, якісь важливі в вашому житті, і вам це буде подобатися. Трішки розстроїте, що трошки згодом, але будете дуже задоволені самим цим якимсь шансом на щось, на якусь зміну в вашому житті. Якийсь, ну, такий судьбоносний, я б сказала, день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, <laughs> і підписуйтеся на мій канал, якщо ви не підписані. А ми йдемо далі. А в нас двічки, а в двічок королева мечів. Енергетика королеви мечів – це така дама <laughs> пальці в рот не клади називається. Королева мечів – це день ясності, правди, такого конкретики. І я б сказала, розумова діяльність, логіки, знаєте, буває.